Підготовка до мультитесту з математики. Зведення дробів до спільного знаменника. Задача. Розмістити дроби в порядку зростання їх величини. І маємо ряд дробів. Усі ці дроби мають різні знаменники. Щоб розмістити дроби в порядку зростання, треба, щоб у них були або чисельники, або знаменники однакові. Найчастіше перетворюють так, щоб були однакові знаменники. На першому етапі потрібно знайти для усіх дробів спільний знаменник. Спільний знаменник – це найменше спільне кратне усіх даних дробів, тобто найменше таке число, яке одночасно поділиться на кожен із даних у завданні знаменників. У нашому прикладі таким числом буде число шістдесят. Воно одночасно поділиться і на два, і на три, і на чотири, і на п'ять, і на десять, і на двадцять. Запишемо дані дроби один під другим, рівні за величиною дроби будуть написані в одному стовпчику. Отже, кожен дріб тепер буде мати новий знаменник шістдесят. На другому етапі потрібно знайти додатковий множник до кожного з дробів. Щоб знайти додатковий множник, треба новий знаменник поділити на старий знаменник. шістдесят поділити на двадцять буде додатковий множник до першого дробу тридцять. шістдесят, вірніше, тут шістдесят поділити на два буде додатковий множник тридцять. шістдесят поділити на три буде додатковий множник двадцять. шістдесят поділити ще раз на три – двадцять. На чотири – п'ятнадцять. До цього дробу теж п'ятнадцять. шістдесят поділити на п'ять – дванадцять. шістдесят поділити на десять – шість. шістдесят знову на п'ять – дванадцять. шістдесят на десять – шість. І шістдесят поділити на двадцять до останнього додатковий множник три. Наступний етап – знаходження нових чисельників. Потрібно додаткові множники помножити на старі чисельники. тридцять на один – тридцять, двадцять на один – двадцять, двадцять на два – сорок, п'ятнадцять на один – п'ятнадцять, п'ятнадцять на три – сорок п'ять, дванадцять на один – дванадцять, шість на сім – сорок два, дванадцять на три – тридцять шість, шість на шість – тридцять шість і три на сімнадцять – п'ятдесят один. Нові тепер дроби розмістимо в порядку зростання їх величини. Розміщуємо. Самий менший дріб буде дванадцять шістдесятих. дванадцять шістдесятих. Наступний п'ятнадцять шістдесятих, двадцять шістдесятих, тридцять шістдесятих. В порядку зростання чисельників тридцять шість шістдесятих, сорок шістдесятих, сорок дві шістдесяті, сорок п'ять шістдесятих, п'ятдесят одна шістдесята. А у відповіді запишемо дроби в тому вигляді, яким вони були дані в умові. Дроб був дванадцять шістдесятих, відповідає дріб одна п'ята. Дробу п'ятнадцять шістдесятих відповідає одна четверта. Дробу двадцять шістдесятих відповідає одна третя. І так далі одна друга. Маємо дроби три п'ятих і дроби шість десятих. Це два дроби, які при перетворенні стали тридцять шість шістдесятих, вони рівні. Наступне це дві третіх, сім десятих, три четвертих і сімнадцять двадцятих.